М'яка силіконова щітка для масажу голови. Це ідеальний ритуал очищення, антистресу та розслаблення. Вона допомагає ніжно відлущувати шкіру, покращує кровообіг і глибоко та приємно масажує. Чудово підходить для того, щоб більше спінити шампунь і розподілити його по всій голові. Не ковзає в руці навіть під час намилювання та легка у використанні. Можна масажувати як вологе, так і сухе волосся не тільки під час миття голови, очищає від лупи, зайвої сальності та бруду, легко видаляє роговіли клітини, підсилює мікроциркуляцію та зростання волосся, приємний масаж та зміцнює коріння волосся, покращує його структуру, посилює ефект від шампуню і дозволяє йому проникати глибше. Розслаблює та максимально знімає напругу та втоми шкіри голови матеріал, пластик та силикон.